У зв'язку з активізацією ворогу примінення дронів стала необхідність їм чимось збивати. І зараз ми дійшли до виготовлення антидронних патронів для калібру 762 х 39 для автомата АКМ і для АК-74 калібром п Не кожен стрілок може кулею влучити у малу ціль. І стала необхідність збільшити кількість поражаючих елементів, що і дозволяє цей патрон, в якому не одна куля, а п'ять і шість. Шанси збільшуються. Це для мене сама основна нагорода, саме на душу, що вже були відгуки на збиття двох дронів. Використовували тільки 30 патронів. Для виготовлення волонтери нас наснабжають. Контейнерами на тридрепінтері відпечатують тут от такі от контейнери пластикові. Вони складаються з двох половиночок, От, куди складається дроб. Перед цим природом потрібно витягти пулю із паттенсторона за допомогою станочку для релованга. Беремо готовий патрон, потім цим же станочком міняємо матриці і починаємо запресовувати вже. Готові контейнери. Контейнер складається з двох половиночок з середині дроб. Зараз продемонструємо роботу АК-74, все ми находимо. Ми бачимо, кучність доволі непогана, на відстані 40 метрів. Зараз продемонструємо. Набоями 7,62 на автоматські лашідка. Закрашені були це із АК-74, а не закрашені зараз закриємо. Не в кожного є помпова рушниця і не. Кожного разу можна тягнути і свою штатну зброю з собою, і плюс пумпову рушницю. Тож, щоб у кожного бійця була е, можливість збивати ці дрони, от ми займаємося цим, щоб пару магазинів у кожного було. Зараз всім тільки одного перемоги і щоб вижили. Щоб їх дождались вдома. Армія, надрукуй перемогу.